Ви колись замислювались, чому в деяких країнах влада боїться народу, а в інших народ боїться владу? Чому в одних місцях поліція заходить у дім з вибаченнями, а в інших з автоматами і без ордера? Можливо, відповідь не в політичних програмах, не в виборах, а в сейфі біля вашого ліжка. Якщо ви втомились від безправ'я, абсурдних законів, відчуття, що вас заганяють у клітку під гаслами безпеки, це відео саме для вас. Тисніть підписатись, лайкайте, коментуйте і розкажіть друзям, бо ця інформація не для телевізора, вона для людей, які ще думають. Свобода – це не просто слова на стіні, це система запобіжників, яка не дозволяє жодному політику перетворитися на царя. Один із наймогутніших запобіжників – право на зброю. Так, те саме, яке в багатьох країнах дуже не люблять згадувати. Бо влада, яка не боїться народу, це влада, яка робить із ним що завгодно. Друга поправка С Ш А. Що це таке і навіщо вона? Суть. Озброєний народ дорівнює вільна держава. Якщо у влади є штики, то народ має мати бодай гвинтівку. Це не про полювання і не про спорт. Це про баланс сили між громадянином і державою. То яка філософія поправки? Вся суть у недовірі до влади. А людина не повинна бути беззахисною перед політиком, генералом чи карантинною комісією. А що відбувається там, де права на зброю немає? Перше – масові облави. Друге – випадкові мобілізації. Третє – закон про дезертирів, де винен той, хто вижив. Четверте – владі навіть не потрібно соромитись, вона монополіст. Ось факт. Країни без озброєного населення швидше схиляються до авторитаризму. Китай, Іран, Північна Корея та Р Ф. Повна заборона зброї для громадян і повна відсутність свобод. А які країни працюють інакше? Перше. Швейцарія. Кожен чоловік – це резервіст. Друге. Гвинтівка вдома. Третє. Нема армії облав, бо люди самі знають, навіщо воювати. Ізраїль. Перше. Озброєні вчителі в школах. Друге. Армія народна, не каральна. Третє. Люди поважають зброю, бо це засіб вижити, а не підкоряти. С Ш А. чотириста мільйон одиниць зброї на триста тридцять мільйонів людей. Масові тиранії там неможливі. І так, там є проблеми, але є і баланс. А от уявіть лише одну країну, де громадянин не підлеглий, а співвласник держави. Замість карати влада рахується з кожним. І де у кожному домі не страх, а впевненість.
Вільна людина – це та, що має вибір, і можливість цей вибір захистити. А тепер найважливіше. Чому право на самозахист – це не просто пункт у Конституції, а фундаментальний стовп вільного суспільства на засадах республіканізму? Бо коли кожен громадянин не підданий, а відповідальний учасник політичної системи, коли він має не лише право голосу, а й право захисту – фізичного, морального, інституційного, тоді й держава перестає бути всевладним монстром. Вона стає тим, чим і повинна бути – слугою, обмеженим у повноваженнях і контрольованим та підзвітним громадянину. Уявіть собі народ, у якого є інституційне право захищати себе від узурпації, у якого в кожному домі є можливість сказати «ні» свавіллю не лише на словах, а й реально, на ділі. Чи наважиться тоді будь-яка зовнішня чи внутрішня загроза діяти нахабно і безкарно? Республіка – це не про влада народу на папері, це про баланс сил, про те, щоб не тільки уряд мав монополію на силу, бо як тільки влада монополізує силу, вона перетворюється на Бога. А як ми знаємо, кожен, хто оголошує себе Богом на землі, починає палити книги, забороняти думки і будувати катівні. Право на володіння зброєю – це не про агресію, це про стримування. Це як система протипожежної безпеки, не для того, щоб палити, а для того, щоб не палили тебе. Це червоно-жовта лінія для всіх, хто хоче узурпувати владу. Як сказав один американець, коли влада боїться свого народу, тоді є свобода. Коли народ боїться влади, тоді є тиранія. І ось тепер уявімо, якби з початку дев'яностих чи з середини дві тисячі десятих років в одній добре знайомій країні громадяни мали б таке право. Чи стала б ситуація там такою, якою вона стала? Чи посміли б ті, хто приходить визволяти, сунутись у регіони, де кожен дім – це фортеця, кожне село – це оборонна точка, а кожне місто – це незламний бастіон самоповаги? Бо суть не у зброї, суть у гідності, яку ця зброя символізує. Гідності не бути жертвою, не сподіватися на визволителів, не кланятись верховному головнокомандувачу в очікуванні подачки, а стати господарем у своїй хаті. Реально, не на білбордах. У вільному суспільстві зі справжньою республіканською традицією державу будують знизу вгору. Там спочатку є громадянин і тільки потім бюрократ. Спочатку громада, а вже тоді міністерство. І якщо влада починає перетворюватись на паразита, її не бояться, їй дають по рукам. І саме тому правом на самозахист так дорожать у республіках, які пройшли шлях до свободи. Бо вони знають, сила без контролю – це завжди тиранія, а свобода без сили – це просто ілюзія. То що реально можна зробити?
Поширювати знання про конституційні права, вивчати досвід інших республік, як С Ш А, Ізраїлю та Швейцарії, вимагати діалогу про відповідальне володіння зброєю, підтримувати медіа, які не бояться говорити. А що, якби ми стали республікою? Якщо ми колись оберемо ідею вільного суспільства на основі особистої відповідальності, обмеженої держави, прав громадянина, то станемо тим, що бояться всі тирани, озброєним, розумним, організованим народом. Якщо вам було цікаво, поставте лайк та підпишіться. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про право на самозахист. Поширте відео, бо цю інформацію нам не покажуть по телебаченню. І підтримайте канал донатом, якщо маєте змогу, щоб було більше інформації, яка пробуджує.